Друзі, всім привіт! Як завжди, дивимось на тиждень з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Оракул Незламні, потім більш детально на таро. Як завжди, виставляю в Тіктоці на Незламних Дружківку, всі інші розклади, до речі, там ще Миколаївка, Райолександрівка, Райгородок, Лиман, ще додаткові дівчата мені на Ютубі писали місця, все це буде на Ютубі. То давайте. На цьому тижні для всіх міст буде поставати питання евакуації. Давайте Дружківка з десятого по шістнадцяте березня включно, основні головні енергії, небезпеки та загрози на тиждень. Знову блекаут, є загроза блекаутів. Питання евакуації підіймається. Ну, небезпека все ж таки є. Зараз більш детально подивимось на таро. Це може бути Де Ес Ен Ес під загрозою, силові структури, ну і цивільне населення, звісно, і все, що пов'язано з дорогами, з пересуваннями. І знову ж таки, картка блекаут, це можливо відсутність зв'язку, інтернету, світла, от щось в такому плані. Так, давайте більш детально подивимось на таро. Місто Дружківка на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події і висновок на тиждень. Знову ж таки, питання евакуації будуть підіймати. Ну, обстріли почастішали, небезпека і загрози сильніші, тому питання евакуації будуть підійматися. Це як головне на наступний тиждень.
Цивільне населення під загрозою, діти, діти, жінки з дітьми. Є велика небезпека обстрілів. Це також може бути і в, тем, в темний час доби, залякування, прям неочікувані вибухи якісь, не подоб... багато може летіти. І під загрозою діти, на жаль, можуть бути жертви. Якісь емоційні, дуже емоційні такі недобрі події. Це, в принципі, може бути посилення не тільки, ще й взагалі по всій території України, не обов'язково по місту Дружківка. Бо імператриця – це як повна країна, вся країна. Небезпека і загроза, знову ж таки, неочікування, це може бути, можливо, каби так показує, знову ж таки, більше як вночі, все, що пов'язане з пересуваннями, якісь неочікувані, багато вогню і все, що пов'язане, питаю за критичну інфраструктуру, от все, що дає добробут для населення, для цивільного населення. Є загроза обнулення. Але все ж таки вихід із скрутного становища, із скрутного становища будуть шукатись, можливо, якісь неординарні виходи, але ж все-таки знайдемо. Подивіться, як багато старших арканів. Знову ж таки, вночі загроза балістики, підійматись питання евакуації через важке становище. Карти мені ще показували активізацію, прям активізацію колаборантів. Прям чи накриють якусь групу колаборантів, чи ну, воно там і так, і так, чи загроза от саме через те, що якась група колаборантів здає інформацію, велика загроза для держустанов. Ну, дуже, дуже багато в медіа буде, я так розумію, писати.
Про міста Сходу. Ну, прям на, на державному рівні будуть заяви. Ну, по загрозах це може бути, може бути багато людей під загрозою, дітей, але все ж таки це е, може ще по області. Але це каже і про те, що е, Дружківка була, є і буде Україною. І це, знаєте, ця картка про те, що все ж таки ми йдемо до фіналу. Як би важко не було. Але ми, я не можу сказати, що він вже завтра. Бо якийсь певний цикл має закінчитися. На жаль, ще загрози є, але, але треба вірити, що це саме ота сама темна ніч перед світанком. Так, давайте далі. Костянтинівка, у вас там вообще жахіття. З кожним тижнем щось все, все гірше і гірше. <clears throat> Так, місто Костянтинівка з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Костянтинівка. Ну, на жаль, руйнування показує. Є небезпека тут, як під уламками можуть люди опинитися. Залякування, щоб вбити нашу віру в перемогу, що все буде Україна. Тут, на жаль, і для дітей загроза. Костянтинівка і навколо міста також. Якісь, можливо, гуманітарні штаби, от щось з допомогою пов'язано, але все одно, ну, місто не полишають, допомога йде, надходження йдуть. Все, звісно, буде відновлюватись пізніше, потім. Ну і будь-які питання там стосовно там щось пошкодження, все це буде оперативно вирішуватись. Так, давайте більш детально на таро.
Так, місто Костянтинівка з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Місто Костянтинівка з десятого по шістнадцяте березня. Ситуація незрозуміла, коли треба буде підлаштовуватись. Ну, на жаль, на жаль, є велика загроза руйнувань, буде агресія. <clears throat> Такий дуже багато, багато, дуже багато емоцій і такі емоційні гойдалки. Коли ти намагаєшся тримати баланс, але не завжди це вдається. Емоційно хвилюючий тиждень. Ой, у вас він кожен тиждень дуже емоційний, кожен день, не то що тиждень. Так, небезпеки та загрози для цивільного населення. Місто Костянтинівка з десятого по шістнадцяте. Дуже багато інформації будемо отримувати, знову ж таки, про вас і про те, що в вашу сторону велика агресія, багато може летіти. Знову ж таки, на полі бою у них не вдається нічого, вони в, під... в повішеному стані. Взагалі не зрозуміло, ні домовленості ніяких не, не, не вдається, не, війну не вдається подовжувати далі. І взагалі у них немає розуміння, ну, як все це має закінчитись, як е, можна прийти до перемовин, да, і все порішати. Але ж хочеться порішати так, як вони хочуть. Нічого це не вдається, тому проявляють тільки агресію. Так. Повтор певної ситуації може бути якоюсь. І знову ж таки картка дітей. Бережіть дітей. Так, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Місто Краматорськ. Ой, місто Краматорськ. Місто Костянтинівка. Критична інфраструктура, небезпеки та загрози. Знову ж, питання евакуації будуть підніматися, бо просто руйнують місто, руйнують вщент. І добробут для населення так само.
Настільки страшно, що інколи просто вже е, немає сил, е, знаєте, до тошноти. І, на жаль, ну, під загро-, під загрозою щось можуть е, зруйнувати, вони планують щось зруйнувати, так, щоб було дуже важко відновити. Можливо, щось з водою пов'язане. Хоча, в принципі, кубки це може бути і газ, газові мережі якісь. Зробити, викликати у людей такий стан жертви. Ще емоці... дуже, зробити дуже емоційну важкість. Карта, карта скорботи, на жаль, є загроза для великої кількості людей. Щось прям така скорбота велика, велика, одна негативна велика емоція на всіх. Щось дуже емоційне може статись. Я ж кажу, от, як ввести певний стан людей, щоб вони е, зневірились, втратили, ну, взагалі втратили віру, е, просто були, були на грані відчаю через постійні атаки, тривоги. Але місто стоїть, захищається, тому, люди, треба триматись. Якщо є можливість, звісно, треба евакуюватись. Карти більш, більш лайтові, але загроза нікуди не зникає. Добре, немає вежі, немає диявола, але там десь в колоді вежа нам виходила. Да? Ось, ось, тільки згадав. Знову ж таки, багато фейків може бути. Дуже багато фейків, але це також може бути і про те, що дуже великі якісь комбіновані атаки, або е, ну, багато, багато може летіти. Так, місто Краматорськ. Місто Краматорськ з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози по місту Краматорськ.
Знову ж таки, небезпека присутня. Про те саме вбити віру в перемогу. На жаль, є загроза руйнувань і жертв. Знову ж таки, Де Ес Ен Ес може працювати. Знову таки, не тільки саме місто, але і населені пункти, ну, мається на увазі посілки ваші під загрозою. І знову, на жаль, можуть бути люди десь під завалами. Ну, такий невтішний прогноз. Давайте на таро більш детально. Місто Краматорськ з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Для цивільного населення, для критичної інфраструктури основні головні події та висновок на тиждень місто Краматорськ з десятого по шістнадцяте березня. Енергія смерті. Це про важкий період. Це, ну, я не скажу, що прям кармічна карта, але це про те, що треба цей шлях пройти. Але це і про загрозу смертей. Це не тільки про трансформації там, чи щось таке. На жаль, це і про загрозу смертей, це може казати і про балістику. Тому такий тиждень дуже напружений, важкий. Це тиждень, коли ти розумієш, що у тебе немає сил, немає змоги вплинути на процеси, які навколо тебе. От щось в такому плані. Активні дії. На жаль, є загрози для цивільного населення від прильотів, від пожарів, від вогню. Від вогню. Щось може бути не дуже добре для, для великої кількості людей.
Критична інфраструктура, от якісь, можливо, якісь приховані склади під загрозою. І взагалі ресурсні якісь об'єкти. Загроза, загроза з повітря, загроза вогню нікуди не подівається. І знову ж таки, це може бути не сам Краматорськ, а ось ваші, те, що навколо. Всі ваші маленькі ці посілки. Ну, такий тиждень дуже важкий. Одні мечі, подивіться, це загроза балістики. Знову. Знову загроза, як більше по посілках. Це і про обстріли, це знову ж таки відсутність світла, води, зв'язку, тепла. Ну, ця картка каже про відсутність, і ця картка про обмеження, і через болісні удари. І морально, і фізично дуже важкий тиждень. Краматорськ, на вас такі картки давно не випадали. Якось мені лайтовіше навіть Костянтинівка на наступний тиждень. Подивіться, висновок на тиждень — вежа. Щось прям так, такий гучний якийсь може бути прильот. Прям до тошноти. Тримайся, Краматорськ. Так, і Слов'янськ. Слов'янськ, а інші міста, то буде вже інше відео. Слов'янськ з десятого по шістнадцяте березня. Основні головні енергії. Знову ж таки, про евакуацію може поставати питання. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Слов'янськ з десятого по шістнадцяте березня.
Ну, самі бачите, да? Знову ж таки, залякування, Де Ес Ен Ес може працювати. Жінки під загрозою і населені пункти, не тільки сам Слов'янськ, а населені пункти навколо нього. Велика небезпека. От, треба буде дивитись Миколаївку, як на тому тижні я дивився. До речі, друзі, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, але щось на тому тижні ви, я розумію, що треба берегтися, немає часу, можливо, дивитися відео, але це ж зовсім не важко поставити вподобайку. Так, місто Слов'янськ з десятого по шістнадцяте березня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Місто Слов'янськ з десятого по шістнадцяте березня. Знову не той взяв тримач і важкий така втома. Стоїмо, але дуже втомлені. Ну, більш, більше, ніж летіло до цього, летіти не буде. По помірності все так само. І під загрозою от щось важливе для нас. Можливо, більше це в темний час доби, а також це може бути про забруднену воду, загроза біля води, для води, щось зупинити, знову ж таки пов'язане з водою, для населення, щоб була скарбота. Скарбота і повішені жертви, руйнування. І тут картка води. Але кубки це може бути і газ. От зараз у них це ще може бути в центрі уваги обстріли по якимсь газосховищам. Ось вам, будь ласка, ця картка може показувати на газосховище. Знову ж таки, якісь ресурсні об'єкти, те, що допомагає нам захищатися, от, обмежити, щоб ми не могли е, рухатись вперед. От якісь агресивні дії націлені на це.
В принципі, це може казати і про якісь комбіновані атаки. Це і дрони, і балістика, і все і одразу, і каби. Можуть використовувати різні ресурси і багато летіти. Держустанови під загрозою. Також тут наче як загроза мінувань може бути. От щось теж може бути гучне, десь прилетить, але не досягнуть вони, шкоди нароблять, але результату свого не досягнуть. Тиждень непередбачуваний, просто непередбачуваний, може траплятися будь-що, але це також загроза для дітей, це неочікувані обстріли, коли прилетіло, а там тільки написали, що десь летить. Важкий. Тиждень важкий. Дякую за те, що ви зі мною. Щось мені дуже після вчорашнього Добропілля і взагалі всіх цих обстрілів дуже важко такий і стан, і дивлячись на карти, на наступний тиждень легше не стає. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.